Минулої суботи, 21 жовтня, у Горішніх Плавнях відбувся благодійний ярмарок. Організатором заходу, на якому збирали кошти на потреби ЗСУ, виступила компанія «Феррекспо», яка заручилася підтримкою майстрів і майстринь нашої громади. Упродовж 4 годин, саме стільки тривав благодійний ярмарок, мешканці й гості Горішньоплавнівської громади мали змогу придбати будь-що із наявного широкого асортименту крафтових виробів, а також рослин, вирощених і викоханих дбайливими руками квітникарок. На одному із столів помічаємо улюблені багатьма жінками ніжні й тендітні квіти кімнатних фіалок. Від різноманіття запропонованих для продажу сенполій розбігалися очі. Махрові, напівмахрові, хвилясті, плямисті, смугасті, з гофрованою облямівкою – це лише форма квітки. Кольори, відтінки пелюсток цих сортових красунь не перелічити, адже власниця квітучої краси Ірина Лисенко запропонувала покупцям незліченну кількість рослин зі своєї багатої колекції. Прихильники і прихильниці сенполій зацікавилися пропозицією квітникарки, й асортимент запропонованого рослинного товару упродовж 2 годин суттєво порідшав.
Майже вже нічого не залишилося. Людям дуже сподобалось і все розкупили. Вибирають по прикладам цвітіння або по фотографіям, які в мене з собою. Були і листочки, і дітки фіалок, і квітучі фіалки, але їх вже не залишилося, сталося трохи листочків.
Усім, хто придбав рослинки у Ірини Лисенко, мріє виростити власноруч або навчитися доглядати за фіалкою, досвідчена квітникарка надала кілька корисних порад.
Фіалки люблять світло, але не люблять прямі сонячні лучі. Тому треба, якщо південні вікна, то треба притіняти їх. Люблять полив, але не перелив. Ну, а головне – любов до них, вони це відчувають.
Захоплюєтеся квітами, проте немає часу на догляд за ними. Саме для такої категорії покупців свої крафтові вироби пропонувала на ярмарку Анна Ярова, майстриня з миловаріння. Об'ємні й максимально реалістичні букети квітів із мила зачаровували. Майстриня виготовила тюльпани, сенполії, маки, троянди, півонії, соняхи, жоржини, ромашки та інші види польових квітів, різноманіття яких вражало. Не лише вони привертали до себе увагу відвідувачів. Анна Ярова виставила на продаж смаколики, проте вживати в їжу їх заборонено. Адже усі солодощі й тарталетки не їстівні, а мильні. Серед ярмаркових пропозицій символ наступного року – дракон. Над створенням казкових героїв східного календаря майстриня наразі активно працює. Миловарінням Анна Ярова займається упродовж 6 років. На сьогодні вона має Постійну клієнтську базу. Придбавши шматочок натурального крафтового мила або красивий мильний виріб колись вперше, поціновувачі замовляють товар знову і знову. За безпеку і якість товару продавчиня відповідає належними сертифікатами і власною репутацією. Стверджує, що у побуті користуються виключно милом власного виробництва.
У мене 4 мильниці, щоб ви розуміли. У мене в кожній мильниці там зайка, там квіточка, там ще якесь нарізне, тому що не з першого разу у мене все виходить гладко, десь я там кольором ошиблась, десь у мене воно пошкодилось під час виймання, або є якісь дефекти. Я не пропоную такі варіанти людям, а сама користуюся, і тому воно має гарну піну. Багато кажуть, та воно погано піниться. Та піниться воно погано, тому що воно має фактуру. А коли ми трошки його помилимо, піна просто шикарна.
Світлана Маркіянів, майстриня з виготовлення крафтових свічок, також привернула увагу покупців своїм товаром. Із суми виторгу вона зробила благодійний внесок на потреби ЗСУ. То що пропонувала відвідувачам ярмарку майстриня?
Сьогодні в мене свічки з натуральних восків – це пальмовий, бджолиний та соєвий, з вощини. Тобто з соєвого воску це ароматизовані, також масажні свічки, також зробити масаж. І з пальмового воску, це і бджолиного, це інтер'єрні свічки. І гіпсовий декор, який також роблю сама.
Найбільшим попитом у покупців користувались свічки з бджолиного воску у вигляді гарбузиків і свічки берегиня.
У мене вона асоціюється з берегинею дому, господинькою. Вони також є в різних кольорах. І вже кожен інтуїтивно вибирає собі, яка йому ближче до серця лежить, яку захочеться запалити вдома.
На ярмарку торгувала на користь ЗСУ відома у місті родина волонтерок Світлана Поварова, Оксана і Світланка Рубльові. Покупцям вони пропонували такий товар.
Сьогодні на ярмарку наша сім'я маленька дівоча представляє вироби з бісеру, авторські мої роботи, також авторська книжка моєї доньки Оксани і Світуні.
Все, що нас цікавить, що ми любимо робити в різних стилях, в різних кольорах, в різних варіантах представлення і письменництво, і хобі, якісь там хендмейди, і буси, все, що притаманне жінці, українки.
А це вже Оксана Рубльова підписує книжку із назвою «Правічний ліс», авторкою якої вона є. Поціновувачкою творчості письменниці виявилася її перша вчителька. Вже доросла колишня учениця залишила на сторінках наступні побажання.
Моїй людині дитинства з вірою в перемогу,
Свої уміння демонструє на благодійному ярмарку від компанії «Феррекспо» Валентина Головко, майстриня із бісероплетіння і виготовлення сумок. Запропоновані на продаж прикраси, гердани і підвіски – це недавнє захоплення містянки. Цим умінням вона оволоділа приблизно рік тому.
Я вишивала картини, рушники. Ну, тим, яким займалась моя мама, я перейняла від неї цей у спадок, цю майстерність, можна сказати. А рік тому мене запросили в гості в Чернівці. І я в відпустку їздила туди і там надивилась цієї краси. Я вирішила, що це моє, я буду цим займатися. А зараз я не можу пройти мимо, коли бачу от таку красу, яку тут дівчата продають. У нас дійсно українських жінок такі чарівні, милі, золоті руки. І це так гарно, коли ми можемо зробити свій вклад донатити на ЗСУ для швидшої нашої перемоги. Ми всі за те, щоб була найшвидша перемога.
Помічаємо серед продавчинь на ярмарку Наталію Руденко. Цю волонтерку із великим добрим серцем знають багато містян і військовослужбовців зокрема. Її участь у благодійному ярмарку – це цілком логічна справа, як і товар, який вона пропонує покупцям. Майстриня виготовляє ляльки-мотанки, тим самим нагадує, якого роду ми, українці, і розвиває наш духовний світ.
Зранку я підготувати встигла на сьогоднішній день 30 лялечок. Зараз ви бачите, залишилося 8, тобто 22 лялечки вже мають нових господарів, але одна жіночка, обираючи ляльку, я уточнюю, якщо купляють для військових, я обов'язково тоді військовим пов'язую намолену ниточку захисну. І вона каже, у мене син там. І я для її сина просто подарувала цю лялечку, щоб вона передала і вона його берегла. Але другу вона придбала, щоб вона і вдома була.
Ляльки-мотанки користувалися у покупців великим попитом. Люди обирали їх за різними ознаками. Комусь український ляльковий оберіг сподобався за зовнішнім виглядом, а хтось цікавився іменем і вже тоді визначався із вибором. Тома з Харкова довго вагалася між двома ляльками. Зрештою обрала ту, яка найбільше припала до душі. А ти знаєш, що в неї є ім'я?
Багато всякого товару
Да.
А як її звати?
для душі, для хати, для тепла, для
Бандерівка.
Бандерівка.
жару. Бо ж діди й бабусі нас всього
А чому ти її обрала? Чим вона тобі сподобалась?
Ну, вона така з ЗСУ.
навчили, щоб жили ми.
Ту ляльку, яку Тома залишила, одразу ж придбали. Господаркою мотанки стала пані Оксана, яка розповіла, чому її обрала.
Гуцулка Ксеня. Так як гарна така лялька, дуже гарна мотанка.
Чи знаєте ви про головну мету цього ярмарку?
Да.
Всі кошти підуть на ЗСУ. Знаю, звісно.
Як ви вважаєте, такі ось ярмарки, такі благодійні справи, наскільки
Треба проводити, треба. І частіше проводити треба такі ярмарки.
Виявляється, пані Оксана й сама продавала свої роботи на благодійному ярмарку. Майстриня пропонувала покупцям вишиті картини з бісеру. Тетяна ще одна покупчиня ляльки-мотанки. Придбала український оберіг для своєї родички Тески, який невдовзі помандрує світом. Кого ви придбали і чому саме цю ляльку-мотанку?
Надія. Сказали, що її звуть Надія. А просто так раз підійшла, і в мене око на неї впало, і все. <laughs> Так що.
І потім вам повідомили, як її звати, так?
Так, я її вишлю внучці
Куди?
в Канаду. Вона там навчається і з дітками працює, і буде в них отака річ.
Батьківщини, так?
Да.
Чи ви знаєте, з якою метою сьогодні організовано ярмарок? Компанія «Феррекспо» організувала ярмарок?
Ну, допомога нашим Збройним силам.
Чи потрібно підтримувати наші Збройні сили?
Обов'язково, обов'язково.
Ляльки-мотанки до вподоби не лише дорослим, а й найменшим мешканцям громади. Міцно тримає у руках ляльку на ім'я Єсенія нова власниця мотанки Варвара. Її для донечки як оберіг придбала матуся Олена. Взагалі, вийти із порожніми руками з ярмарку було неможливо. Кожен покупець знайшов собі тут цікавий і потрібний товар. На ярмарку придбав? Чи це твоя іграшка?
Купил сейчас.
Купив. А хто це такий?
Хаги-ваги. То, что я люблю хаги-ваги. У меня есть мне дома еще где-то вроде бы 10 всяких игрушек. Куча у меня игрушек из таких чудиков.
Дізналися, що буде проходити ярмарка на підтримку Збройних сил України, що наші майстрині міста будуть виставляти свої роботи. Захотілося подивитися, як наші майстрині чим славляться, чим займаються, захоплюються. І дуже цікаво було б щось придбати і підтримати наші Збройні Сили України.
Скажи, будь ласка, що ти тримаєш в руках? Що в тебе це?
Чашку, брелок та ручку.
А що на чашці написано? Ну, прочитай нам.
Я люблю Фрекспо.
А на наступній сторінці?
Я люблю Україну.
Покажи нам, що ти купила? Доставай. Хто це?
С мультика чудик.
А чим тобі сподобалось?
То, що він синій.
А де ти його дінеш? Ти собі залишиш чи комусь подаруєш?
Собі.
А ну розвернись, покажи, яку красу. О, як гарно! Тобі подобається, так? А що тут такі різні? Ти квіточки обрала собі, да? Букетик такий з квітками, так? А як тебе звати?
Рада.
Рада. Рада ти, да? Ясно. А хто тобі купив таку красу? Хто гроші заплатив тьоті?
Папа.
Ми подивилися вироби наших майстрів, тут подивилися ярмарку. Вон дитина захотіла придбати там. Алінка, покажи, що ти придбала. Бабку Йошку.
Завітав на благодійний ярмарок і начальник цеху виробництва окатків Сергій Пальоха з дружиною. Поки жінка визначалася із майбутнім придбанням, чоловік вже тримав в руках смачну покупку.
Це підтримка наших Збройних сил України. Прийти на ярмарок, щось купити для себе і разом підтримати Збройні сили України якимось невеличким внеском, іменно грошовим.
Ви обрали смачний букет.
Так, це ще й знайома, яка разом приймала участь у театрі «За двома зайцями». Да, тому я і придбав у своїй знайомій такий от букет сухофруктів.
Він ще й дуже гарний.
Так, я зараз, мабуть, ще й те, ще його подарую, <laughs> щоб вона покуштувала і порадувала.
Можна сказати, із упевненістю. Благодійний ярмарок за ініціативи компанії «Феррекспо» вдався. Навіть погода благоволила тим, чиє покликання благодійництво. Наприкінці ярмарку організатори підбили підсумки.
Взяло участь у нас сьогодні більше 30 майстринь. Вони представляли різні роботи: це і мило, і свічки, і випічка, і картини, і ляльки-мотанки, і букети з фруктів. Дуже багато всього. Дякую, по-перше, майстриням. Хочу подякувати, звичайно, керівництву компанії «Феррекспо», що підтримало цю ідею. Також Кампаї закладу велике дякую за місце організації, що надали нам приміщення. Також хочу подякувати Палацу культури за надання технічного забезпечення, ГОК ТВ, звичайно, Fox Security з нашу охорону, що охороняє захід.
За підсумком благодійного ярмарку вдалося зібрати майже 35 тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України.